Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде знову одна раритетна модель Daiwa Tournament Z дві тисячі п'ятсот I T. Знову, і як і в попередньому відео, ми маємо катушку, зроблену в країні походження бренда, Made in Japan і серійний номер. Тобто це ще модель стара, яка вироблялася в Японії. Shimano і Daiwa зараз перенесли своє виробництво в інші країни, там, в Малайзію і в Китай. Отже, значить, сьогодні ми е, коротко поговоримо про технології, від яких відмовилася Daiwa, але досі використовують інші виробники. І подумаємо з вами, чи добре це, чи погано. Одна, може, з найостанніших моделей Daiwa, спінінгова Daiwa, в яких використовувалась система нескінченного гвинта. Нескінченний гвинт йде в такій, в такій от капсулі. Для чого? Для того, щоб не змішувалась смазка з ведучою шестерні, з головною парою на, зі смазкою на нескінченному гвинті, бо тут використовуються різні смазки. Зараз так взагалі не робиться. Навіть Ryobi, які досі виробляють свої Ексі, Заубер на нескінченному гвинту, оцю колбочку не використовують. По суті, нема, нема в цьому сенсу. Що поганого, що недосконалого в цій моделі? Маємо через те, що така от деталька у нас, луночка, ножик, вона не має такого жорсткого з'єднання, як, як, наприклад, можна зробити в кулісному з'єднанні. Через те ми маємо люфт, який передається на, на шток. Шпулі зараз робляться не такі високі, бо висота шпулі, висота намотки, ну, відстань звідси до, до сюди, це точно повторює висоту нескінченного гвинта, ну, крайні точки. Є. Те, що зараз теж не робиться, не робиться складні ручки. Ryobi, знову повторимо їхні Ексі, Заубери, якісь сучасні моделі, досить так, більшість моделей залишається, але ця модель а, має люфт, хоча, в принципі, порівняно з Ryobi, тут люфт малий, але ми маємо зайву вагу, маємо кноп, який не обслуговується, не можна його розібрати. І що ще ми маємо? Маємо механізм те, що Daiwa називають Infinity Anti-Reverse. Тобто, не можу показати, бо катушка зараз розібрана. Тобто, маємо, крім стандартної обгонної муфти, ось вона там обертається серед роликів. Ой, вибачте, не бачу на столі інші деталі від цього вузла. Маємо ще декілька точок, в які, в яких фіксується антиреверс. Тобто ця е, система більш надійна, порівняно, наприклад, з наступним поколінням, в якій Daiwa мала проблеми, але вже в сучасній ел те ця проблема повністю усунена. Тобто, дивіться, Daiwa колись зробила інновації, зробила багато чого цікавого, але деякі виробники, знову згадаю Ryobi, так і застряли. Shimano допрацювала цю систему нескінченного гвинта, зробили більш точну, маємо хорошу укладку жилки, деякі технології сама ж Daiwa використовує тепер тільки в коропових катушках, нескінченний гвинт, в сподових катушках, коли висота шпулі, висота е- намотки звідси до, до сюди достатньо висока і не можна використовувати ну, дуже велику кулісу. Ем, той самий Infinity в коропових катушках. Ну, а все інше вже вважаємо застарілим. Важкий ротор, важка ручка, шпуля не має перфорації. Якщо будете бачити котушки інших виробників, то будете знати, що ці котушки вже застаріли. Вони так не використовуються. Що я ще побачив? Маємо дуже маленьку а, гайку фрикціону. Дуже незручно за таку маленьку гайку братися пальцями. Вона тут е, сходить зараз так. Е, Daiwa не робить, робить цю гайку набагато, може в два рази більше. І маємо е, там же такий нормальний е, захват. Ну, ось, ось і все. Е, Дві, два підшипника під шпулею. Ну, це таке собі рішення спорне. Можна використовувати, можна ні. Гірше точно не буде. Але сенсу від цього, коли сама гайка фрикціону має там якийсь, вона обертається звуком оцей, вибачте, зараз я знайду, ага, ось.
Оця пружинка достатньо жорстка, і коли обертається шпуля, коли стравлюється жилка при покльовці, вона не дає, поки ця буде пружина достатньо жорстка, вона не дає тої плавності ходу, для якої було задумані ці підшипники під шпулею. Зараз в якихось таких легеньких моделях Daiwa роблять, робить цю пружинку набагато м'якіше, набагато плавніше. Що, а, що тут ми ще маємо? В принципі, вже в ті роки, не знаю, скільки років цій котушці, ну, думаю, не менше двадцяти років, використовувалися твердосплавні шестерні, і було в ця твердосплавність виконана наступним чином. Маємо тут е, напилення, гальванічне напилення. Тобто робляться, береться якийсь метал, у якого є хороша адгезія, і за, за допомогою гальваніки напилується більш твердий матеріал. Тобто вся, вся шестерня зроблена, не вся шестерня зроблена з твердого металу, як, наприклад, зараз штампують там прес, пресами по три тонни, а потім ще додатково напилюють Shimano, Daiwa, але ну, це вже, в принципі, застарілий спосіб в використання головної пари, виконання головної пари. Відразу, як тільки цей гальванічний, гальванічне напилення зникає, шестерня дуже швидко починає вже зношуватись. В принципі, срок дії таких шестерень, ну, не знаю, не можу сказати точно по рокам, але ну, не досить великий. Так що такий вам огляд. Хто хоче ще дивитися про старі котушки, про тенденції в будуванні котушок, сучасних, старих, будь ласка, залиште свій коментар, залиште свої побажання, на яку котушку хочете побачити огляд, і ми з вами знову побачимося. До зустрічі!